Донька голови обласної ради стала депутатом. Таке рішення Сумської міської виборчої комісії. Це пов'язано із тим, що обраниця від блоку Петра Порошенка Ольга Волошина стала заступником міського голови, і її місце в депкорпусі Сумської міськради звільнилось.
В зв'язку з тим, що Волошина Ольга Миколаївна була обрана заступником голови міської ради, треба було по списку наступного кандидата підняти і ввести його в депутатський корпус. А оскільки Панасюра написав відмову про повноваження депутатські, то ми підняли наступного кандидата по списку від блоку Петра Порошенка «Солідарність», це Малюк.
Оксана Малюк є донькою голови обласної ради Володимира Токаря. Балотувалася до міської ради по округу номер тридцять шість, це частина хіммістечка. Зв'язатися з нею нам не вдалося. Член же партії, який мав перед нею першочергове право стати депутатом, пояснив свою відмову від повноважень так.
На даний час не маю можливості в певній мірі приділяти увагу роботі як депутата, тому, тому написав заяву про відмову.